Сьомий Шульга Ілля. Шостий капітан команди Антон. Протистоянь видавали між собою команди і гравці, які захищали кольори. Зараз Власенко, вибачте, хороший. Шість поразок. Поки не вдається. Зараз хороший момент у Крикуненка. Гості. Микола Легкий, його удар. Мигаль обігрує зараз Ковбасенка. Протягує м'яч, простріл на дальню. І Ілля Шульга відкриває рахунок у матчі. Підчатував помилку зараз Архіпова, який намагався виконати перехоплення від передачі Максима Мигаля. І політехівці з м'ячем намагаються розіграти. Зараз Бойко перспективно вивалюється на ворота, але от кидання, Гранько зачепився, розвертається, удар в дальній кут, Архіпов відбиває. Крикуненко намагається проткнути, Бойко забирає м'яч, обігрує. Не фол, а за боковою. Просто показало, що торкнувся м'яча. Повертається до СКІФ-СДПУ. Капцов, передача. І, здається, пенальті. Так і є. Архіпов з метрової позначки. Саме він буде виконувати удар. Удар і нічого з ним не міг зробити Архіпов. Потужний постріл Максима Мигаля. Рахунок стає 2-0 на 20-й хвилині. Перша зустріч команда господарів. Зараз вони знову провалюються. Мигаль вивалюється на ворота. Передача на Шульгу. Знову м'яч у Шульги. М'яч на Мигаля. Чи буде бити Максим? Перекатує м'яч і знаходить передачу Власенка, але розхитує зараз Максим Ковбасенко. Простріл на Шульгу і 3-0. Абсолютно загубили зараз Іллю Шульгу на дальній стійці. Максим виконує передачу на нього і на 22-й хвилині рахунок стає. Бігунов зараз у нас будуть діяти. Ну, зовсім розклеюється поки гра СумДУ. Не все, він вийшов віч-навіч, намагався обіграти Балухту, але Євгеній діяв максимально зосереджено і не дав навіть завдати удару. І вже в зворотній атаці Горлач 4-0. Браво, Іван! Розхитав опонента, завдав удару з лівої ноги, з яким нічого не міг зробити. Нива Вінниця, тож зараз непогано. Бойка зараз знову на Крикуненка. Чи вдасться Олексію зачепитися? Нічого не вдається. Шульга тікає у відрив. 3 в 1. Давай передачу. Ні, сам же завершує свою атаку потужним пострілом. Ілля Шульга оформлює хет-трик уже через 3 хвилини після відновлення.
Розігрують. Друга четвірка СКІФ-СДПУ зараз на майданчику. Горлач з м'ячем. Вже одного разу Іван завдав точного. Удар Шамрицького зараз. Такі гойдалки розпочалися. Першу сходинку. Тож для психологічної впевненості більш ніж. Власенко дотепно проходить зараз свого опонента. Вихід віч-навіч, передача на Шульгу. Шульга намагався. Зараз Субота з м'ячем. Обігрує свого опонента, але підстраховує Тисленка. І тепер зворотня контратака. Гранько, Горлач, Гранько! 6-0. Чудово розіграна контратака у виконанні СКІФ-СДПУ. І Владислав Гранько забиває шостий. Стандарт зараз у виконанні СумДУ. Бойко удар. Тисленко. Передача Зігунов. Не обов'язкові ситуації. Ніхто його не пресингував. Не було такого, що потрібно обов'язково втратити м'яча. Власенко чудово обігрує Шумила, проходить далі. Удар! 7-0! Антон Власенко. 47 хвилина. 7-0. Ігор Миколайович хоче награти. Зараз хороший момент якраз у Балухти, але не вдалося йому віддати точну передачу на Шульгу. І Клименко довгу передачу на Бойка. Удар. Мигаль заблоковано. Ще передача на Бойка. Удар. Заблоковано. Власенко по порожнім воротам не влучив. Зустрічі не вимикайтеся. Нас чекає ще один матч між командами Газм Горлач, Владислав Гранько та Антон Власенко. Що ж, друзі, ви не перемикайтеся. Буквально через